Шалено давно мріяла про заміокулькас, а тут мені попався листочок. Надивившись масу роликів про те, як то все робиться, я приступила до діла. Взяла два лоточка від магазинних салатів, в одному з них продірявила дірочку, затягнула мотузочок. Адже водичку для листочків я наливала не зверху, а в нижній лоточок. Тож, натицявши листочки, я прочекала два з половиною місяці і маю... Маю бульбашки. Бульбашка – це і є корінчик заміокулькаса. Всі, абсолютно всі листочки в мене прижилися. В одному із відео я побачила невеличку хитрість. Стовбурець листочка надрізали для того, щоб там сформувалася ще одна бульбашка, і в мене вийшло з трьох надрізаних листочків в результаті у двох сформувалося по дві бульбашки. Ґрунт для посадки я взяла для кактусів і розмішала його п'ятдесят на п'ятдесят з аргоперлітом. Такого розміру кульки сформувалися за два з половиною місяці. І за ці два з половиною місяці я заміокулькас полила всього-навсього два рази. Тепер настав час їх пересадити. Тож стаканчики, в стаканчиках знову дірочка, мотузочок, і все це потім поставиться у великий лоточок. І водичку я буду наливати саме у великий лоточок. Так це все виглядає. Тепер я купила добриво для того, щоб наростала гарна коренева система, і я з нетерпінням чекаю перших пагінчиків. Тож далі буду тримати вас в курсі. А на даний момент пока-пока і всім добра!